Доброго дня, друзі! З вами компанія Автофокус і у нас нове надходження. Ось така неймовірно крута Q5 в S-Line 2013 року на 3-літровому бензиновому мотору. Максимальній комплектації, просто погляньте на неї ось позаду, збоку. Просто бомба, я вам скажу. Заглянемо на безключовому доступі на кожній дверцяті. Ось такий крутий у неї шкіряний салон, панорама. Все дуже класно і чудово виглядає, дерев'яні вставки. Також ось безключовий доступ, S-Line. Звичайно, всі електрорегулювання, пам'ять сидінь у нас, мультируль. У нас без жодної помилки у нас приборна панель, це те, що ключ не в автомобілі. У нас автоматична коробка передач, кнопка старт-стоп, електронний ручник, електроручник, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, заводська мультимедіа, ну просто повний жир. І електрорегулювання всіх сидінь. Просто жир. Виглядає дуже-дуже чудово. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся до компанії «Автофокус», вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Ми тебе чекаємо.